дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Ташкент, Узбекистан, пройшов Кубок світу з кікбоксингу WAKO, і вихованець нашої дитячо-юнацької школи здобув перемогу. Тож, шановні присутні, сертифікатом на отримання стипендії міського голови провідним спортсменам міста нагороджується переможець Кубку світу з кікбоксингу WAKO Богдан Ситник в розділі лоу-кік вагової категорії сімдесят один кілограм.
Ну, не тільки сертифікат, а й вдячність йому за це великий труд. Я завжди кажу, що спортсмени – це великий труд. Щоб досягти таких особливо успіхів, ну, це треба як мінімум собі відмовляти в чомусь, а тим більше у часі, і тренування, тренування і тренування.
За підготовку чемпіона світу з кікбоксингу WAKO сертифікатом на отримання стипендії міського голови нагороджується заслужений тренер України Володимир Єрьомін.
Е, Хочу подякувати Анатолію Олексійовичу за що ви такий е, важкий час підтримуєте спортсменів. І хочу похизуватись, щоб ви наповнили всі гордістю. І із десяти спортсменів, е, які були присутні на Кубку світу, е, з різних областей, тільки Богдан Ситник е, виборов золото і підняв прапор на п'єдесталі.
Слава Україні!
В Ташкенті узбеки крепкі, а ми, але ми кращі. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Дякую.